Результату не досягли, але готові робити висновки та продовжувати боротьбу за перемогу у турнірі. Команда «Срібло-золото» продовжує участь у міні-футбольному турнірі «Кубок Незалежності», який триває у Кременчуці. Гравці з Горішніх Плавнів провели матч з одним із конкурентів за перше місце у першій лізі турніру. Про запеклий матч на полі комплексу «Шахтар», про «Скул» далі у сюжеті.
Мініфутбольна команда з Горішніх Плавнів після стартової перемоги у турнірі над командою «Поло» із рахунком дев'ять два свій другий поєдинок провела із одним з конкурентів на перемогу у турнірі командою «Круть і Ко». Це була справжня битва лідерів першої ліги, участь в якій беруть п'ять команд. Першими рахунок у матчі відкрили гравці «Срібла золота». В одній із перших атак Михайло Биков заробив право на штрафний удар. Голкіпер команди «Круть і Ко» плідно встановлював стінку, але це не допомогло. Виконати удар підійшов Володимир Звір, і м'яч опинився у сітці воріт. Після кількох спроб команда «Круть і Ко» зрівняла рахунок. Цю атаку гравцям «Срібла золота» не вдалося зупинити, і у грі встановилася рівновага один один. Затим Володимир Звір знову мав можливість вивести вперед у рахунку саме команду «Срібло-золото». А далі у матчі вперед виходила тільки команда «Круть і Ко». У першому таймі після цієї атаки другий гол у ворота горішньоплавнівців забив Ілля Арішин. До перерви команда «Круть і Ко» була близькою, щоб зрівняти рахунок. Але в такі моменти «Срібло-золото» рятував голкіпер Сергій Лісецький. Зрівняти рахунок колектив з Горішніх Плавнів повинен був ще до перерви. Спочатку це міг зробити Дмитро Твердохліб. А потім у «Срібла золота» був ось цей вихід двох гравців на воротаря суперників. Але цю можливість не вдалося реалізувати. На перерву команди пішли за рахунку два один на користь «Круть і Ко». У другому таймі Дмитро Твердохліб все ж таки зрівняв рахунок. Після цієї атаки м'яч опинився у сітці воріт суперників. Затим «Срібло-золото» мала можливість вийти вперед, втім цей момент не вдалося реалізувати. А потім у команди з Горішніх Плавнів була ще одна можливість забити м'яч, але результативно цю атаку завершити не вдалося. Далі були атаки від «Круть і Ко». В цьому моменті знову врятував свою команду Сергій Лісецький. Але після цього удару Іллі Арішина рахунок став три два на користь суперників горішньоплавнівців. Після цього «Круть і Ко» могла збільшити рахунок, але знову надійно грав голкіпер «Срібла золота» Сергій Лісецький. Ця гра воротаря надихнула його партнерів вдруге у матчі зрівняти рахунок. Команда з Горішніх Плавнів наздогнала суперника, коли Сергій Дерій замкнув передачу вздовж воріт від партнера по команді.
Здавалося, що сріблу золоту вдасться переломити хід матчу, втім надалі результативні атаки проводили лише гравці команди «Круть і Ко». Усі спроби команди з Горішніх Плавнів вирівняти хід подій виявилися марними. Успіх цього дня був на боці колективу «Круть і Ко». Він виграв матч із рахунком п'ять три.
Дуже достойний суперник, хлопців знаємо дуже давно, граємо з- з- проти них вже дуже багато років. Показали сьогодні достойну гру. Думаю, сподобалося і вболівальникам, багато голів. То ще чемпіонат попереду, я думаю, там все покаже далі.
Рахунок чого ви виграли?
Та ну, думаю, десь за рахунок майстерності, десь нам трошки, може, і пощастило, десь, може, і перебігали, ну, десь потрошку. У нас був неповний склад, тому так, ми вийшли грати другим номером, але це при- принесло нам свої дивіденди.
Механізм командних взаємодій цього дня у срібла золота працював неналежним чином. Як наслідок, перша поразка у турнірі.
Нам треба внутрі колективу е, вирішити там е, деякі нюанси. Не хочу нічого поганого сказати про хлопців. Я, е, я думаю, що всі приїжджають сюди і викладаються на повну. Е, м, Моментів десь не вистачає, якогось, е, м, якогось, якоїсь свіжості. Е, м, Думаю, ми вирішимо це питання. Треба нам е, внутрі колективу зустрітися, побалакати і, е, думаю, на наступну гру з- е, в першу чергу зовсім з іншим настроєм е, підходить до матчів. Це вже третій такий матч, е, на якому я участвую в цій команді про програшний, і ми якось не вистачає в нас е, е, сміливості, якось е, характера там десь, де- якогось переломного моменту. Е, Все буде е, добре, тільки треба підійти з розумом е, внутрі, внутрі команди і все.
Команді «Срібло-золото» нічого не залишається, як взяти реванш у суперника у матчі другого кола та все ж таки спробувати вибороти перемогу у турнірі.